Завершили монтаж резервного живлення в квартирі. Квартира у нас трифазна, інвертор однофазний 6 кВт, Deye, тихенький інвертор, і акумуляторна батарея потужністю 12 кВт. Буде у нас працювати на АВР, тому що у нас трифазна квартира і ввод набагато потужніший, ніж потужність самого інвертора. Працює вся квартира. Реле напруги, вхід на інвертор, вихід з інвертора і сам АВР. На жаль, не зможу показати, як це все діло працює, тому що у нас наразі немає світла, і ми працюємо від акумулятора. Акумулятори бувають такі, як з екранчиком, так без екранчика, з автоматом, без автомата, в різних комплектаціях. Це з екранчиком. Інвертор. Це комплектація у нас моделька 6 кВт SG03. По налаштуванням поставили струм заряду 50 А. Теоретично ця батареєчка у нас зарядиться за 5,5 годин. Ну а наскільки її вистачить, це вже покаже час. Так, ну і як ми зайшли в електричний щит, кабель канал Купос. Пройшлися по стінці, зайшли в інше приміщення. Бо тут же ж є люди, які люблять естетику. Ну, наскільки це, скільки це можливо було по готовому ремонту зробити. Ну і такий монтажик.